Вітаю! Я Іван Стромило, сертифікований тренер Google for Education. Сьогодні я розповім про можливості Google Форм, котрі допоможуть вам створювати опитування, виставляти оцінки студентам, проводити тести тощо. Насамперед зазначу, що домашня сторінка форм доступна за адресою forms крапка google крапка com. Цей ресурс має звичну структуру організації файлів. Ліворуч угорі сторінки розміщено головне меню ресурсу з трьома рисками. Натиснувши на них, ви зможете перейти до домашніх сторінок Google документів, презентацій та довідкового центру. Весь робочий простір сторінки заповнений файлами Google Форм, що фізично зберігається на Google диску. Праворуч угорі ви побачите значки для фільтрування, сортування файлів та зміни режиму показу, тобто у вигляді таблиці чи рядків з описами файлів. Як я вже казав, застосувати інструменти Google Форм можна для організації різних видів опитування, як, наприклад, проведення вікторин, квестів і тестів, опитування учасників заходів. Також це можуть бути отримання дозволів та відгуків від батьків, збирання робіт, організація реєстрації та вимірювання різних показників. Для початку визначимо, які режими роботи є у таких формах. Річ у тім, що фізично на Google диску створюється один файл, а режимів обробки інформації два. Конструктор, де ми формуємо запитання і налаштовуємо форму, та перегляд, коли форму відкриває і заповнює респондент. Зараз ви бачите декілька прикладів таких форм для збирання інформації. Перша – це опитування під час онлайн-конференції, а друга – це анонімне дослідження «Молодь і кібербезпека». Респонденти можуть відкрити такий ресурс на будь-якому пристрої, а співавтори створювати та редагувати запитання, переглядати відповіді і налаштовувати форму. Для створення Google форми можна використати різні способи. Перший – зі сторінки forms крапка google крапка com. Тут просто натисніть на значок із плюсом. Другий – відкрийте Google Диск. Оберіть плюс ліворуч угорі, створити Google форму. Третій – через Google таблицю. Достатньо лише обрати в меню інструменти команду «Створити нову форму». Існує також швидший та простіший спосіб. Написати в адресному рядку веб-переглядача символи forms крапка new. Після чого ви також отримаєте шаблон нової форми. Кожен із цих способів дає єдиний результат – відкриту сторінку конструктора форми. Але виключно у цьому режимі роботи ви знайдете три вкладки.
Запитання, відповіді, налаштування, а також панель інструментів для обробки файлу форми. Сам же алгоритм роботи над створенням форми складається з доволі простих кроків, а саме: налаштування запитання та зовнішній вигляд, перегляд форми і вибір параметрів для отримання відповідей, надсилання своєї форми та аналізу відповіді. До речі, спеціальна сторінка відповіді дозволяє переглядати як загальні результати з інтерактивними діаграмами, так і окремі відповіді кожного респондента. При аналізі персональних робіт легко переходити за списком до наступного огляду або за необхідності видрукувати для збереження та архівування матеріалів. Праворуч угорі на сторінці з відповідями ви знайдете можливість створити електронну таблицю. До такого файлу автоматично будуть збережені всі відповіді форми у вигляді таблиці. При цьому для кожного буде позначено час, коли саме його було заповнено. Така Google таблиця дає можливість здійснити обробку отриманих даних, створити аналітичні діаграми, зведені таблиці, впорядкувати інформацію на основі інтелектуальних пропозицій та інструментів аналізу. Також ви можете працювати над формою разом з колегами. Для цього достатньо надати співавторам спільний доступ до неї. Щоб це зробити, у верхньому правому куті натисніть значок додаткових опцій «Більше» три крапки. Після чого натисніть «Додати співавторів» та оберіть «Запросити людей». Також, щоб поділитися формою з іншими, у вікні «Додати редакторів» впишіть адресу їх електронної пошти. Відтепер ви зможете разом придумати запитання в реальному часі, а потім спільно аналізувати отримані результати, не пересилаючи одне одному різні версії одного файлу. За таким посиланням ви знайдете довідник продукту для викладачів від педагогічного центру GoogleForEducation. На цій сторінці представлені поради та підказки від таких же вчителів, як ви. Наприклад, як налаштувати режим блокування чи додати зображення до Google форми. Також ви знайдете тут цілу добірку уроків та ресурсів для прискорення навчання. А найважливішим є перехід до офіційного довідкового центру Google Workspace, навчання та допомога Google Форм. Тут ви зможете вивчити основи форм, тобто, як створити, вибрати налаштування, надіслати, проаналізувати відповіді та надрукувати форму. Також тут ви отримаєте актуальну коротку довідку та посібники з продуктивності.
Виявляється, для залучення учасників опитування форму можна не лише надсилати електронною поштою чи ділитися посиланням для заповнення, її можна ще вбудувати в будь-який сайт. Вибір способу передавання форми отримайте праворуч угорі сторінки конструктора форми. Для цього натисніть на кнопку «Надіслати» та оберіть потрібний варіант. Для кожної форми можна увімкнути ефективні доповнення для покращення функцій. У правому верхньому куті натисніть значок додаткових опцій «Більше». Три крапки. Оберіть пункт «Доповнення». І в бібліотеці Google Workspace Marketplace знайдіть актуальне рішення саме для вашої освітньої дисципліни чи професійної діяльності. Це можуть бути доповнення, які дозволяють вимкнути збирання відповідей у певну дату, обмежити час на складання тесту, автоматизувати створення персоналізованих документів чи опублікувати онлайн підсумкові діаграми для перегляду. Також Google Форми легко інтегруються у Google Class і дозволяють не лише організувати збір інформації, а й провести тестування з навчальною чи контрольною метою. Ви можете проводити тести та іспити, аналізувати відповіді та використовувати функції, що зроблять оцінювання швидким і простим. Сторінка налаштування містить параметри, котрі дозволяють вмикати чи вимикати оцінки, обирати варіанти, як саме буде зібрана й захищена інформація у відповідях, керувати виглядом форми, повідомленнями підтвердження після надсилання відповідей тощо. На сьогодні це все. Але майте на увазі, зараз ми познайомились лише з можливостями Google Форм. А вже в наступних відео запрошую вас разом із нами вивчити покрокові інструкції щодо створення форм для опитування та тестування. Усе це ми розглянемо, як то кажуть, з нуля.